В одного чоловіка пропали з хати гроші. Чоловік пішов до судді і сказав: «Пане суддя, сьогодні вночі у мене вкрали гроші. В моїй хаті живе багато людей, і я не знаю, хто їх украв». Суддя відповів: «Нехай усі мешканці твого дому з'являться в мене із сходом сонця, і я покажу тобі злодія». Коли всі вони зібралися в указаному місці, суддя сказав: «Кожному з вас даю по одній паличці. Завтра ви повернете їх мені і знайте, у того, хто взяв гроші, паличка виросте за ніч рівно на палець». Налякався злодій, що украв гроші, став думати, як обдурити суддю. Думав, думав і вирішив: зріжу паличку рівно на палець. За ніч вона виросте і буде якраз така, як усі інші. Уранці всі прийшли до судді. Палички усіх були однакові, тільки в одного на палець коротша. «От хто взяв гроші!» – крикнув суддя і наказав посадити злодія в тюрму.